Статус міжнародного турнір з міні-футболу серед депутатів отримав уперше. На запрошення житомирян охоче відгукнулася команда сусідньої Білорусі.
Ну и здоровый образ жизни, как говорили древние римляне, mens sana in corpore sano, в здоровом теле здоровый дух. Поэтому без спорта, ну, что-то создать новое очень сложно. Поэтому мы с удовольствием приняли приглашение здесь участвовать, ну и надеемся, что это пойдет на пользу.
У планах організаторів змагань значно збільшити представницький склад такого турніру. На приїзд депутатських делегацій з Польщі, Росії та Молдови чекатимуть вже наступного разу восени.
І я впевнений, що ця ініціатива і моя підтримка цієї ініціативи буде продовжуватися і надалі, для того, щоб залучити ще більше учасників міжнародного турніру. Адже ми повинні показувати приклад, особливо молодому поколінню, що повинна рости здорова нація, повинні розвивати фізичну культуру і спорт серед людей, серед жителів нашої області і інших областей.
Про власний приклад ставлення до здорового способу життя говорили усі учасники змагань. Приміром, капітан житомирської команди Володимир Арешонков, який у підсумку став кращим бомбардиром турніру.
Ми теж підтверджуємо тезу про те, що депутати або керівники громад мають показувати своїм прикладом, що ми за здоровий спосіб життя, за розвиток своїх територій.
Депутати з інших областей приїхали до Житомира не лише заради мініфутболу. Окрім власне турніру, сусідські делегації протягом двох днів знайомилися з життєдіяльністю поліських громад.
Такі зустрічі, вони необхідні для об'єднання думок, для обмін досвідом, розвитку територій і територіальних громад, які ми представляємо. Я думаю, що такі зустрічі спортивні, вони завжди об'єднують і згуртовують на, на добрі справи, на добрі якісь відкриття, на добрі такі речі, які, скажімо, є необхідними, я думаю, в кожній області.
Що стосується результатів турніру, то гостинність житомирян залишилася поза межами футбольного майданчика. Господарі змагань посіли перше місце, друге – команда з Білорусі, і на третій сходинці опинилися вінничани.